В цей день мене кинув чоловік, і що я їла, спойлер, тут було дуже багато калорій. Ну, спочатку я вирішила себе трошки порадувати, пішла в дорогуще кафе кондитерську в Києві, накупила вкусняшок, далі покажу яких, і ще в одну кафешку зайшла. По дорозі вирішила з горя прогулятись по Оболонській набережній, краса, звісно, капець, і прийшла додому і давай різати, дегустувати булки. Ну, а що, гірше вже не буде, тому я, чесно скажу, обіжралась, запивала все кавою, булки були капець, які смачнющі і дорогущі. Навіть не знаю, що мені більше сподобалось. Якщо хочете, далі потім викладу дегустацію окремо київських жирних смачнющих булок і круасанів. Ну а потім у мене був обід. Їла такі от вишеньки, на ринку купляла сто вісімдесят гривень кілограм. Це просто капець, а не ціни. Заїдала ще все солодкими паличками від Міленіум в молочному шоколаді, смачні, можна брати. А це типу вечеря, я хотіла солоного, тому з'їла цілу пачку чіпсів, але вони не смачні, хімозні, реально не купуйте, навіщо брала, не знаю. Далі, думаю, гірше не буде, з'їла морозиво і як присіла на ці горішки, пів пачки зжерла, запивала все напоєм без цукру з А Т Б, коротше, день удався. Ну а чоловік мене кинув по роботі, в нього був корпоратив, але я норм гульнула.